Європейський парад – це всеукраїнська кампанія, яка проходить вже другий рік поспіль. Основна мета параду – проведення розважального комплексу заходів, що має на меті популяризацію ідеї європейської інтеграції України.
История парада началась еще, это были первые парады были в Польше, это были парады Шумана. На основе этих парадов мы решили проводить такие же парады в Украине. Первые парады были в прошлом году, это были четыре города. Это был Львов, Николаев, Севастополь и Киев. В этом году были тоже четыре города, они каждую неделю проходят. Первый был в Николаеве тоже, потом Киев и теперь останний в Запорожье проходит парад. Это очень интересное мероприятие.
Святкова колона розпочала рух проспектом Леніна з площі Фестивальної до площі Маяковського. Формат Європараду передбачав залучення якомога більшої кількості учасників. Усіх охочих запрошували приєднатися до пішої ходи. Переважали, звичайно, студенти і активна молодь міста. Європейські цінності кому – Запоріжжю, європейську законодавчу систему кому – Запоріжжю, європейську освіту кому – Запоріжжю. Ось такі гасла всі разом вигукували учасники параду.
Бо Запоріжжя це Європа! Запоріжжя це Європа! Запоріжжя це
Это само такое массовое э, мероприятие, от которого можно получить очень много эмоций, которое все это, ну, это такое на эмоциях интересное, все происходит, много знакомств, много новых людей.
На площі Маяковського парад перетворився на святкове дійство з піснями і танцями. Молоді люди робили собі невеличкий боді-арт у вигляді прапорців різних країн. А наймолодші учасники малювали на асфальті своє ставлення до європейської інтеграції.
Это несколько стран, э, ну, много стран, вот, а, которые объединились, вот, и получился Европейский Союз. Я написала, что Запорожье самое лучшее, Запорожье the best, вот, что э, Запорожье — это Украина, Украина — это Евросоюз.
Тебе понравился сегодняшний парад?
Да.